Так, доброго вечора, ми з України. В общем, е, ну, мабуть, здогадались <clears throat> опять про книжки, верніше про потребу їх далі друкувати. Але спочатку зараз поставлю е, подяку вам всім, хто скидався на попередні тиражі. Подивіться, це подяка саме вам, бо благодаря вам, благодаря тому, що е, ну, скидувались хто скільки зміг, е, стало можливим надрукувати, от, не пам'ятаю, біля п'ять тисяч, що їх вже роздали тих книжок. В общем, дивіться, подяку, потім повернусь.
Добрий день. Дякуємо авторам цього посібника чудового стосовно мін. Дуже-дуже вам вдячні. Просимо це розповсюджувати максимально, оскільки обізнаність як військових, так і цивільного населення повинна бути на максимальному рівні стосовно цього, оскільки нас ближчі десятиліття чекають суцільні розмінування. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Так, ну, в общем, подивились це, ще раз кажу, це не мені, нікому, це саме вам. Подяка від бійців, від інструкторів, ну, практично всіх перелічених наших сил, підрозділів. Ну і, собственно, надрукували, то, то роздали п'ять тисяч тих книжків, але, опять же, нічого вже не осталось давно, а запити знову пішли, і пішло багато, хлопці теж просять ще тих книжок. Ну, благо ж, бачите, і мобілізація йде, якби вона не йшла, але йде, і відповідно теж ті, хто прямо зараз йдуть до лав підрозділів, потребують тому, щоб їх навчили. Ну, з навчанням все так само, як і було. Тому, ну, по-перше, хлопці, прошу, хто вже мобілізувався, не ждіть, поки вас там хтось прийде, друг, отой волшебник з якогось гвинтокрилу і навчить. Якщо ви вже мобілізовані, вчіться самі, що є дурі, як я вже казав. Часу у вас на це небагато, десь два місяці. І тому, чим більше ви чогось засвоїте, вивчите, тим, ну, як казав вже, складніше вас буде вбити. Ну, а міни це, скажімо, ну, одно з основних, з чим стикається любой піхотний підрозділ, тому що москалі, ну, притримуються сугубо, ну, я б даже не сказав, що радянської тактики, тому що радянська тактика мінної війни кінця совка була зовсім іншою. Там не предполагали ставити обширні мінні поля глибиною в кілометри, і з переривами оце все у них досягає там двадцяти-тридцяти кілометрів глибина череди мінних полів. Плотність мінування, ну, скажімо, вона даже, ну, москалі переплюнули містами навіть здравий сенс. Там наставлено їх так, що, ну, якщо ділянки зустрічались, де противотанкові стоять на відстані в пів метра одна від одної. Ну, це навіть по настановам так ставити нельзя, бо від вибуху одної може запуститись і сусідня. Але ставлять ото таким макаром. Не дотримуючись норм, пхає їх по принципу як можна більше. Плюс сиплять дистанційне мінування касетні, всяко разні, починає з П Ф Мів, кінчає там ПОМ три, протитанкові П Т М чотири. Цього добра теж насипається досить багато, якщо десь у нас виходить кудись просунутись, сходу питаються все помінувати. Одне із основних – знати, що таке міни, як вони виглядають, щоб хоча б ви могли розуміти, що воно таке. Ну і відповідно, опять же ж, прошу, хто має можливість скинутись, в общем, банку Євгена волонтерський рух, який друкує всі ці довідники і роздає їх до війська. Під відео прикладу. В общем, хто має можливість, не важлива сума, що називається, хорами батька бити простіше. Тому хто скільки може, кидайте. Бо у Євгена там він вже додрукувався, що у нього на тому рахунку мінус дванадцять тисяч. Тобто доклав там вже своїх і, в общем, бо не вистачало, друкував там по патронам, довідник зараз роздає. Ну і потрібно друкувати міни. Тому долучайтесь до цього збору. Ну і як отримати цю книжку, ще раз, вони не продаються. Тобто купити ще якось нельзя. Вони безкоштовно роздаються, ну, любим форматом нашого війська, любим підрозділом військовим. Ну, там єдиничні книжки Євген там розігрує в якійсь, як, лотереї, там буває, ну це так. Ви ж розумієте, для уваги. Якщо ви вже в війську, пишіть прямо то Євгену, оставляйте заявку, хто ви, що ви, кількість, і як тільки воно буде надруковано, він всім вишле, всі отримаєте. Ну і ще раз прошу, хлопці, вчіть. Вчіть це діло, тому що давити москалів тупою чисельністю у нас не вийде, нас менше, поэтому нам треба їх давити за допомогою мозгів. Якби в якісь там давні часи у всяких крокодилів, тигрів, саблезубих і прочого цього добра було теж більше, ніж людей. І вони були сильніші за людей, але, користуючись мозгами, людина змогла все це передолати. Тому передолаємо і ми цю, це нашестя, але треба вчитись. Треба знати і вміти більше, ніж середньостатистичний москаль. І все буде Україна.